Всім доброго дня. Сьогодні 28 липня. Хочу зняти огляд саджанців, дуже кущів у мене в даному випадку від однієї людини, Валерія Бекера. Мій земляк, ми з Одеської області. Він трошки ближче до Одеси знаходиться, я десь кілометрів 70 від нього знаходжуся. Значить, що по винограду. Канал у нього називається «Садова долина». Коли я розпочинав в минулому році весною, я йому написав, говорю, можете, він в якомусь одному відео своєму говорився, що може презентувати там саджанці, кому потрібно. Я йому написав, говорю, можете мені там декілька саджанців презентувати, як новачку, такі, щоб я посадив такі. Ну, да, можу, без проблем, все. Прислав мені посилку. Не пам'ятаю, робив я огляд чи ні на каналі. По-моєму, що робив. Значить, 11 саджанців було там, з них я висадив тут на себе на ділянці, на основній тут 8 в ряд і 3 в других місцях. Ну, то були технарі, тут, виходить, із них було 5 технарів, а решта 6 штук столовий виноград. От. І сьогодні, на 28 липня, я хотів би показати стан цих кущів, як вони розвиваються, що з ними сталося. Ну, я думаю, може, комусь буде цікаво, та і самому Валерію. Я думаю, якщо він перегляне, йому теж буде цікаво, як то, що так от презентував, як воно росте і що на сьогоднішній день. Так, все, почнемо. Значить, перший в ряду у мене тут капріз, посаджений 30.04.24. Отакі от прирости, вже переріс верхню проволоку, росте далі. Значить, грони сигнальні я залишив. Нічого тут не різав. Отаке от починає краситися, вже це ранній виноград. От він вже починає краситися. Там ще отакі от фрагменти. Значить, все таке от добре. От лоза вже починає визрівати. Починається визрівання лози. Так, це перший. Йдемо далі. Наступний. Так, наступний. Наступний у нас Зараз, зараз. По-моєму, подарок Нікополю наступний. От він також видав там сигналку. Вон таку маленьку, вона також вже покрасилася, там вже декілька ягід зірвали, така вже майже стигла сигналка. Ну, такий куст, малесенька сигналка, і кустик поки що маленький такий, не набрав він ще сили, я залишив 4 рукава. Напевно, це йому багато, треба було 2, ну так він трошки підріс, непогано. Переходимо далі, це Ютал. Ютал також переріс верхню проволоку. Тут у мене 4 рукава і п'ятий такий там маленький, щось приросло таке. Ну, Ютал також почав краситися. Почав краситися на сигналках, але у нього я помітив тріск. Так, а де та ягода? Десь чи відвалилася, чи хтось вирвав її. В общем, тут було три, да, от видно, що тут було три ягідки, вони були з тріском. Не знаю, чи це одноразове явище, чи чого він затріщав, ну, не зрозуміло. Так, тут був престиж від Валерія, але зиму він не перезимував. Ріс минулий рік непогано, але щось зиму не перезимував, і я його замінив на другий саджанець від другого продавця таким. Ну, це в цьому році вже посаджений. Так, далі йдемо. Наступний у нас манікюр Фінгер. Так, манікюр Фінгер, ну такий не нормально росте. Якби, я думаю, що наступний рік вже будуть прирости. Так, йдемо далі. І тут також ютал. Цей ютал не дав сигналок. Отакий от приріст. Значить, цей ютал приростів не дав. Отакий от він виріс. Ну, непогано. Якби другого року вже буде декілька рукавів покласти. Значить, там далі були ще два саджанці одеського чорного. Ну, я їх замінив на другі столові сорти, я їх не викинув, я їх просто пересадив на вулицю. Один з них навіть дав сигналки в цьому році. Ну, вони зелені, ще висять там. В общем, і решта саджанців також ті живі, з нормальними приростами, ну тільки в другому місці на вулиці у мене. А єдине, що оце от престиж після зими випав, ну, не знаю, це якщо рахувати з 11 один випав, і то не зрозуміло чому, то я думаю, що це нормально. Коли людина отак от просто Якби зробила подарунок. Нормально по-людськи, значить, переговорили все і надіслав, я тільки за пересилку заплатив, все. Ось такі от саджанці. То я вважаю, що з такими людьми можна і варто мати справу. Ось такі ось ще раз покажу свої прирости. От. Деякі навіть покупні саджанці, що я у других людей купляв, то далеко не дали таких результатів, як ці. Так що я бачу, сьогодні Валерій виклав каталог оновлений, то можна подивитися, щось підібрати, і я вважаю, що в нього можна замовляти саджанці. І буде нормальна якість. Так що отака от моя думка з приводу саджанців від Валерія Бекера, канал Садова Долина. Так що, кому сподобалося, ставте вподобайки. Ну і замовляйте саджанці. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.